Вітаємо на каналі MEBLI-MEGA. Пропонуємо вашій увазі відео про збірку дитячого ліжка машинки ELIT з підйомним механізмом. Монтаж починаємо зі збору каркасу. Тепер прикріплюємо підйомний газовий механізм та безпосередньо монтуємо. Якщо вам подобається відео, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. З матраца відкручуємо фіксуючі болти та наживляємо до підйомного механізму. Зафіксовуємо. Ліжко-машинка зібране. Ліжко ELIT – чудовий вибір для вашої дитини. Цікаве, зручне та комфортне. Спеціальний матрац з пінополіуретаном має ортопедичні властивості та чудово підходить для дитячої спини.